З чого буде складатися онлайн-марафон по створенню онлайн-марафонів? В перший день ми розберемося, що таке саме марафон, що він повинен складатися і які задачі вирішувати. На другий день ми розберемо вашу тему, яку ви хочете надати вашій аудиторії, розберемо вашу цільову аудиторію, розробимо велику обіцянку та зрозуміємо, яку проблему ви будете вирішувати на вашому онлайн-марафоні. На третій день ми розробимо назву вашого марафону, розробимо дескриптор вашого марафону та план п'ятиденного марафону. У четвертий день ми розберемо ціноутворення онлайн-марафонів, які можливі, які ціни треба давати, які не треба. Опрацюємо цінність вашого марафону та наприкінці розробимо, виведемо офер, яким ви будете запрошувати людей залучитися до вашого онлайн-марафону. П'ятий день буде у нас докручувальним днем. Ми знов-таки ж повернемось до вашої теми і назви марафону, до пічу вашого марафону, який посилить ваш офер, і розберемо, тобто буде п'ятий день, день докрутки вашого марафону. На шостий день ми вже подивимось на готові ваші програми ваших марафонів, розберемо їх, докрутимо, і я відповім на ваші підсумкові питання. І, власно кажучи, ми зафіналимо цей марафон з вашими дуже добрими результатами. Чекаю вас на марафоні, переходьте по посиланню, реєструйтеся і починаємо працювати.